Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я, як бачите, на роботі, в фірмовій одежі. В мене зараз ланч, і є буквально, я не знаю, хвилин 8, да, 7:23, щоб записати це відео, тому що я дуже спішу далі на роботу. І що хотіла вам сказати сьогодні? Сьогодні хотіла поговорити саме про курси англійської мови. Коли я закинула цю тему, вам начебто сподобалася ця тема, і тим паче, що в мене є там деякі трабли, і я вам про це хочу розповісти сьогодні. Про роботу. Я зараз сказала, що на роботі, про роботу є відео, скільки я заробляю, ким я працюю, це моя перша робота, які там плюси і мінуси. Силочка буде тут десь висвітиться або в описі. Дивіться, якщо цікаво, і перейдемо на курси англійської. Почну з того, що курси англійської давали безкоштовно всім українцям по CUAET. У нас є така організація, зараз ось тут буде її емблема. Вона займається саме новоприбулими емігрантами. І це не тільки українці, це різні просто національності. І там була жіночка, яка допомогла мені спершу здати тест. Спочатку ми здавали тест на рівень твоєї англійської мови. От, це десь було десь місяць очікування, потім я здала тест, потім одразу ж прийшли результати, і мене спитали, чи хочу я навчатися, чи ні. В мене був рівень 7 з 8. Після того, як я здала тест, мене поставили в лист очікування. Спитали, чи хочу я навчатися, чи не хочу. Я сказала, що навчатися хочу, і мене поставили в лист очікування. В цьому листі очікування люди стоять там по 8 місяців, стоять по, там, я чула 8, 4. Я стояла недовго, я стояла буквально десь місяць, може два. Зібралася група мого рівня, точніше, вона вже була, звільнилося місце. І я попала десь, я здала тест в квітні, і попала я на курс десь в початку травня. Тобто навіть менше місяця я була в листі очікування. Я попала в ту групу, яка мого левлу, але вони вже навчалися цілий навчальний рік, і вже в травні вони якраз закінчували. І мені було доволі важко, тим паче вчителька була дуже класна, вчителька була канадка. І це було супер цікаво, були супер цікаві уроки, в нас були дебати, вона влаштовувала, в нас були якісь походи, ми там розмовляли один з одним, робили якісь там активітети, типу, в нас були завдання, ми кудись там бігали, щось дізнавалися, все це на англійській, і все це було супер прикольно і цікаво. У нас було дуже багато різних ігор, які розвивали би якусь частину нашої англійської. Да?
Тобто було супер класно і супер круто, і вона так пообіцяла, що вона залишиться з нами на наступний рік. І я таки очікувала. Ми пішли далі в кінці, всередині червня ми пішли на літні канікули. І от 1 вересня ми вийшли на навчання, мені прийшов імейл, що моя група сформувалася, все. І я коли прийшла, я побачила, що в мене не та вчителька. І, по-перше, я така думаю, ну нічого страшного, вона також буде класна. Але коли я перший урок, після першого уроку вийшла, я така, типу, що? Ні, будь ласка, поверніть мою канадку, please. І тут не дуже пов'язано з національністю, то що вона з Індії, вона прожила тут біля 8 років, вона жила там в іншому місті, вона нам все це розповідала, тому що весь час, який в нас є на навчання, вона просто розмовляє, розмовляє. Але це вже пішли мінуси. Давайте я вам розкажу, що ці курси є безкоштовними для іммігрантів, і я як іммігрант також входжу в це число людей. І ці курси питали, чи денні, чи вечірні. Я назначила вечірні, тому що я знала, що буду працювати, і я буду робити це після роботи, тобто я закінчую десь 5 та 6 година, не 6:30 вечора в мене починаються ці англійські курси. Вони тривають десь 3 години, плюс-мінус, там може якісь хвилини ще є. От, вони тривають 3 години і є маленький переривчик посередині. Коли я попала до цієї нової вчительки, в нас велика величезна група, всі іммігранти, дуже класно, ми спілкуємося. Але я відчула таке, що, знаєте, я начебто краще знаю англійську за неї, тому що, ну да, вона в неї нібито словниковий запас десь іноді більше за мій, але, ну, типу, во всіх інших там, да, в временах, да, ну, типу, мені здається, я знаю більше. І це відчуття, да, це дуже повишає мою самооцінку, що, типу, я така класна, я знаю навіть більше, ніж вчителька. Але з іншого боку, ці курси англійського придумані саме для того, щоб я відчувала себе дискомфортно, щоб я відчувала, що я знаю не так багато, і щоб це спонукало мене дізнаватися і дізнаватися нове, правильно? От, і це було супер. Мені не подобається, коротше, це. Мені хочеться так, щоб я постійно щось дізнавалася нове. От, і коли ми проходимо ці звичайні програмки, там, що ви вчите слова, відповідаєте на питання, вставляєте, читаєте текст, вставляєте потім якісь слова в текст. Ну, ти, коротше, от такий загальний урок, да, як він завжди відбувається, один і той самий, просто міняється текст і слова. Ну, типу, а так все одне і те саме. І нещодавно вона принесла нам времена изучать. І доволі просто, типу, past simple і past continuous.
Це, ну, я не знаю, мені здається, ми в класі четвертому, ну, може, п'ятому це вивчали. Ну, типу, я давно все це вивчила і, ну, типу, є люди, які цього не знають в моїй групі, але вона настільки погано відповідала, типу, вона, типу, просто прочитала теорію зі своєї книжки, потім переписала це, я говорила в своєму інстаграмі, хто за мене стежить, бачив це, що, типу, вчителька continuous слово, вона переписувала, я не знаю, хвилини дві, ну, типу, кожну букву, типу, як воно пишеться. Ну, я просто не знаю, мені здається, вчитель англійської мови повинен знати, як пишеться слово continuous, да? Ну, типу, вибачте, може, я придираюся, я не знаю. І я одразу скажу, що дареному коню в зуби не дивляться, да, як в нас є така пословиця. І це правда, ну, типу, це безкоштовні курси, тому я не маю, типу, права там ходити виляти носом, тому що мені безкоштовно надали можливість вчитися, і я маю знаходити якісь плюси і вигоду для себе тут. І я знаходжу, типу, якщо раніше я приходила така, бля, 3 години після роботи, я втомлена, будь ласка, можна я піду додому? Ну, типу, взагалі, ну, типу, я нічого з цих курсів не виношу для себе. А потім я вирішила, що, по-перше, я сходила до своєї старої вчительки, спитала, чи веде вона сьомий level англійської мови. Вона сказала, що ні, бо я думала перевестися до неї, ну, або спитати, знаєте. От, і вона така класна, вона каже: "Аня, а як там твій Ютуб?" Я кажу: "Ви пам'ятаєте, що я вам розповідала?" О Боже, в мене продзвенів будильник, що мені треба йти на роботу, але я думаю, в мене ще є хвилинки 3. І я кажу їй: "Блін, ви пам'ятаєте, що я веду Ютуб?" А я це розповідала в самому початку. Вона така: "Да, як ти, що ти там, блін, так приємно було. От, але, на жаль, я скористалася цією можливістю спитати, але ні, вона не веде сьомий level, на жаль. І я залишилася тут, але я знайшла прикольний шлях. Ну, типу, коротше, вона дуже-дуже багато розмовляє. От мені здається, що всі ці 3 години вона просто розмовляє там про свого брата, як вона переїхала, про то, про сьо. Типу, аля ми починаємо вчити, потім вона за щось зацепляється і починає розмовляти. От ми любили таких вчителів в школі, ви пам'ятаєте? Ну, типу, які зачеплювалися за щось і починали розповідати, розповідати, їх було не зупинити. І це в школі було прикольно, тому що ми не хотіли вчитися. Ми давали можливість вчительки виговоритися, щоб самим не вчитися, а сидіти і ковирятися в носі, вибачте. От, але зараз, ну, типу, мій пріоритет не це, мій пріоритет саме те, що мені треба повишати level свого англійського, і для цього треба конкретно нормально займатися. І ці 3 години після роботи втомлено, щоб проводити суперпродуктивно. І тому я, типу, така трошечки ображена на цю ситуацію, але виношу плюси, якісь позитивні сторони. Щодо англійських курсів, до речі, багато моїх знайомих вчиться в різних там і в коледжах. У нас є тут класний коледж Сан-Клер називається. Він, по-моєму, чи в Онтаріо, чи що, один із найкращих. Дуже там багато різних професій, люди вчаться. От, і там безкоштовні є англійські курси, і там, до речі, дуже прикольно, їм там дали книжки безкоштовно.
Їм там дали книжки, вони вчаться. Я дивилася ці книжки, вони супер цікаві, супер. Ну, типу, я би навіть вдома просто в вихідні сиділа би і писала, займалася цим англійським. А в нас такого нема, нам дають розпечатки, ми, типу, цими розпечатками користуємося і все. Вони більше не потрібні. До речі, всі ці розпечатки, ось вони тут в мене лежать на задньому сидінні, тому що я не заношу їх додому. Останню розпечатку, яку вона нам дала, це Bastille Day, щось за Францію. А, Французька революція, мені здається, що з цим пов'язано, знаєте, до речі, про це чи ні? І у нас ще так виглядає, типу, тип питання ми розбираємо в групах, типу, вона взагалі з нами не спілкується, не дивиться, як ми говоримо, чи є в нас помилки. Потім слова ми їх з'єднуємо зі значенням, знову таки, ну, типу, читаємо текст, ну, типу, і це стандартно, от я вам показала, скільки в мене тут паперів, і воно так стандартно, типу, кожного уроку нічого не міняється, потім щось речення складаємо. Ну, воно цікаво на самому ділі. Але якщо б ми реально цим займалися, вона перевіряла би нас, наші помилки нам казала, да, що вчитель повинен, він повинен вказати на помилки і так далі. А от як я вам казала, що вона past continuous, past simple ми изучали, і ми такі, а в чому реально різниця? Ну, типу, я то розумію, да, що там закінчена дія, а там не закінчена була дія в минулому. Але, і зараз не урок англійської, давайте повертатися до курсів. Але прикол в тому, що, до речі, мені треба дивитися за часом, тому що я можу <laughs> забалакатися і не вспіти на роботу, а мені дуже потрібно бути супер-супер вчасно. І коли ми спитали її про різницю в цих двох временах, вона сказала, давайте, типу, загуглимо, щось таке. Ну, ви розумієте, ви повинні відчувати це, внутрішньо ви повинні відчувати, який час ставити. І ми такі, ну, щоб внутрішньо відчувати, да, треба спочатку вивчити теорію, попрактикуватися, постійно, постійно говорити, і потім, да, як native speaker, ми вже не задумуємося з приводу часу, ми не задумуємося, в які позиції ставити слова і так далі. Тому що в нас це от якраз ми відчуваємо, як це правильніше сказати. І все, ну, типу, але щоб оце з'явилося, треба спочатку вивчити теорію, треба спочатку взагалі просто вивчити і попрактикуватися, і зробити це правильно. І я вам хочу сказати, потім вона дала нам past simple, past continuous заповнити і поставити verb, глаголи, дієслова в правильний час. І я вам хочу сказати, вона сама не знала. Типу, вона така, а як ви поставили? Аня, а що ти тут поставила? А ти що поставив? Ну да, може тут continuous. Хтось каже, та ні, тут past. Вона така, past simple. Вона така, ну да, past simple дуже підходить. І я така, типу, Ну, коротше, да, є свої мінуси, але лайфхак для себе знайшла, що те, що вона супер дуже багато розмовляє, я просто починаю вкренюватися і починаю з нею розмовляти, вона зачіпляється, там починає мені щось відповідати. І так само я практикую своє розмовний англійський. Ну, типу, хоч якось я намагаюся викрутитися з цієї ситуації і взяти щось корисне з цього курсу англійського. Але я ж кажу, це не завжди так, і я впевнена, що дуже багато є класних вчителів, в яких рівень англійської суперкласний. Мені казали, що взагалі це один повинен бути вчитель мінімум, щоб навчатися, і неважливо, який це level англійського він викладає. От, тому я впевнена, що багато є класних вчителів, тому якщо ви сюди переїжджаєте або ви зараз вже тут і плануєте йти на курси англійської мови, не переживайте, я впевнена, що є багато класних вчителів, і, можливо, я підійду до офісу, я просто не хочу, поняли, ну, типу, робити пальці веєром, тому що це безкоштовне навчання. Ну, типу, якщо б я платила гроші, да, я би пішла, сказала, вчитель не подобається, давайте іншого. А так як це безкоштовно, я не хочу, розумієте, типу, ось це викрутас робити, але, можливо, я підійду до офісу і спитаю, чи немає у іншого вчителя свободного місця з моїм же level ом. Але я не маю, ну, я думаю, що, скоріш за все, це буде дуже проблематично, тому що, я ж кажу, люди в waitlist і стоять там по 8 місяців, тому що немає місць. Ну, це безкоштовно і зрозуміло, що цього треба почекати. Так що ось таке. Розказала вам про свій інгліш, і мені здається, 56 хвилин, а мені через 4 хвилини треба вже йти на роботку, а мені треба ще виключити все це, зібратися. Я була дуже рада записати це відео і розповісти вам про свої курси англійської мови. Вибачте, якщо я була дуже-дуже дуже швидко, тому що в мене небагато часу. Дякую вам величезне за те, що дивитеся, і класного вам настрою, і покращити свою англійську мову, тому що воно вам дуже-дуже знадобиться в Канаді. Все, bye, зустрінемося в наступних відео.